Дев'ятирічною дівчинкою вона пообіцяла помститися. Тоді, у 2014 році, Ніколь-Марія Лукощенко вимушена була їхати з Донецька через початок війни. У неї був маленький рожевий блокнот, де вона написала, що повернеться нищити ворога, який відібрав рідний дім. Її позивний «Ліліт». Їй 20, вона другий пілот відділення ударних дронів 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії. Минулоріч наша героїня підписала контракт і приєдналася до лав Національної гвардії України. Тепер дівчина є частиною бойової команди FPV-операторів, які знищують ворога на її рідній Донеччині.
І мені настільки було некомфортно, незручно, не вдома. Я настільки хотіла додому, що я пообіцяла собі, що рано чи пізно, якщо все це не закінчиться, то я візьму до рук зброю і повернуся захищати свій дім. Бо, як не крути, я вважаю, що за Донбас мають воювати донбаські. На жаль, нас там дуже мало, але ми є.
Ніколь-Марі Лукощенко, позивний «Ліліт», військовослужбовиця 4-ї бригади оперативного призначення НГУ «Рубіж». У 2014 році ще дитиною пережила переїзд з Донеччини на Волинь. Після повномасштабного вторгнення РФ пройшла шлях від волонтера до молодого бійця. Зараз, як другий пілот відділення ударних дронів, бореться за свій рідний Донбас.
Я народилась в Донецьку, але я його не сильно пам'ятаю. Я більше пам'ятаю Сіверськ, бо я була вже доросліша, і в Сіверськ він не був окупований до 22-го року, та й зараз він не рахується окупованим. Там йдуть бойові, але він не окупований. То в Сіверськ до 22-го я приїжджала кожне літо до тьоті на табори вони проводили і все таке, то я там була постійно, він мені більш рідніший, то і сумую я за Сіверськом саме. А так, я постійно дивлюсь відео, що там відбувається, а часом там стають мої знайомі, то знімають щось, волонтери або військові перебувають там на позиціях. То що відчуваєш в цей момент? Ніби тебе по-живому ріжуть. І ти такий: клас, а що я можу зробити? Я нічого. Вот. З кожним новим розваленим будинком, розваленим кварталом ти такий, ну, знищують моє дитинство, моє життя, і ти такий, і ти ніяк не можеш на це вплинути. Біль і розпач. Я поїхала на декілька днів відвести волонтерський став хлопцям до Києва. Сказала, що за 3 дні повернуся, але не повернулася. Вот, я почала займатися евакуаціями, їздити з своїм дуже хорошим другом, якого вже, на жаль, немає, на евакуації, на Донбас, кататись.
Панове, евакуація! Вдома хтось є?
Потім згодом тато дізнався, що я не сітки в Києві плету, а по лінії фронту ганяю в 17 років. Ну, і він так знатно обалдел. Мама взагалі в шоці була такому, що жесть. І взяли бус, почали їздити разом з татом, займатися тим самим, тільки це вже була наша така сімейна справа. Займалися переселенцями, мама переселенцями займалася в тому містечку, де була, там в неї там хостели сім'ї. Ну, це не було щось глобальне, це було те, що в межах наших можливостей. Бо в нас самих велика сім'я, але те, як вона могла залучитись, вона була залучена, так само, як і малі, вони ходили плести сітки. Ми з татом ганяли по Донбасу, старші брати на той момент займалися волонтеркою в Києві. Вони були залучені до початку такої великої роботи одної з кав'ярень в Києві, які почали готувати їжу для ТРО, для військових, там збори, все ось це, буквально з перших днів повномасштабки. І тато тоді був там же. Вони годували людей в метро, і ну, там було прям потужно. Тому війна – це така наша сімейна справа. Волонтерство – це, мабуть, єдиний момент мого життя, де я можу визнати, що я зробила щось героїчне. Це була чисто моя діяльність, яку я почала, яку я шукала, як спонсорувати, як підтримувати,
Та-дам! Слава Україні!
де люди знали мене як волонтера, де було одягнуто дуже багато хлопців, де куплялись постійно якісь машини, якісь дрони, щось, якісь генератори, та сама екіпа. Було вивезено багато людей, і я як переселенка завжди намагалась дослухатись до людей, куди вони хочуть поїхати, і зробити все можливе, щоб так і було. Декілька разів було таке, що я з життям прощалась. Вот. І потім, коли усвідомлювала, що я жива, я така, ого. І після того я зрозуміла фразу, що щасливий, все ж таки щасливіший той, хто вижив, а не той, хто просто жив. А через те, що цінність життя і взагалі сприйняття життя, сприйняття реальності, воно стає абсолютно різним. Навіть коли ти просто рятуєш життя людей, ти вже сприймаєш реальність інакше.
Це розуміння, якого не вистачає нашому цивільному населенню, щоб ми мали далі боєздатність. Я люблю жартувати, що обрала FPV через те, що я в дитинстві хотіла літачки на пульті керування, батьки казали, ну ти ж дівчинка, і купляли ляльки. Ось. А насправді, та все дуже просто. Приїхала до хлопців привезти їм якісь волонтерські речі, познайомилась з ними, здружилась, побувала в них в лабі, побачила, як збираються FPV, як вони літають, як вони нищать. І вже на той момент, це був початок 24-го року, було зрозуміло, що майбутнє цієї війни за дронами. І воно мені якось так сподобалось, імпонувала команда. І я така, ну, значить, моє. Бо я вже на той момент шукала підрозділ, куди я піду. Активно обирала між декількома, і так карти склались. Мені було максимально важко, оскільки хлопці, вони більш такі з дитинства грають там на джойстиках, на приставочках, і ця мілкомоторика вже є. Для мене це було, ну, щось настільки важке, що в мене істерики, сльози, соплі, все було, поки вчилась. І плюс це така річ, яку ти маєш постійно навчатись. Це як з грою на фортепіано, якщо ти там не граєш декілька днів, ти відчуваєш, не граєш тиждень, відчуваєш вже ті, хто слухають. Ось тут така сама історія. Ну, саме керування дроном, сама робота на позиціях, вона є важка що першого, що другого пілота. А стосовно першого пілота, я ще не виходила як перший пілот жодного разу, я цього дуже насправді боюсь, оскільки ти працюєш в окулярах, після яких болить голова, бо все оце в 360 і звернуто. З часом від цього і зір падає. А стосовно другого пілота, там теж свій happy house, бо ти маєш бути в мітці, ти маєш бути штурманом, направляти першого пілота, при цьому тримати мавік, щоб ретрик правильно стояв, щоб він попадав в дію, щоб FPV-шка не втрачала зв'язок і відео. І ти такий трошечки Наполеон, робиш декілька задач одночасно, комунікуєш із суміжниками. Я з тих, хто хлопці стоять, і я буду стояти, потім буду там скручено валятись, все болить. Але я буду намагатись максимально витягувати до рівня хлопців. Мій старший брат залишився без ноги. Вот. Але при цьому тримається таким потужним молодцом, відшучується про рожевий протез. От. Ну, ясна справа, що від цієї новини зірвало кришу всіх. А другий старший брат, він полегше, він вже такий бодрячком. Там, слава Богу, все ціле. Звісно, є свої проблеми, але там набагато легша ситуація.
Це теж таке було потрясіння в моєму житті, бо я виїжджала на позиції, і вперше мені було тривожно, вперше мені було страшно, але мені було страшно ні за себе, там, ні за хлопців. В мене якийсь такий дивний, незрозумілий страх, я не розуміла, що таке. І я приїжджаю на наступний день, сидимо собі на позиціях, працюємо, і бачу, що брат лайкає рілсик, який я відправляла. Я знаю, що вони ще 2 тижні мають бути на позиціях. І я така пишу: голова, ти що? <laughs> Ти чого не воюєш? Чого не в окопі? А він такий: а я без ноги. І я така: понятно, хорошо. Вот. Ну, ясне дело, паніка, істерика. Бо, ну, не знаю, в мене батьки християни, і я завжди думала, що через це ми такі помазані, живучі, все з нами буде добре, ну, слава Богу, що живі, принаймні. Вот. Ну, і мій командир, він така дуже людина, розуміюча людина, він каже: давай биренько туди назад к братям, подивись, що там, чим можеш допомогти, чим не можеш. Ну, але я дуже сумую за малими, на жаль, не маю змоги їх бачити. Та вони так телефонують, я тримаюсь, тримаюсь, вони відключаються, я плачу. <laughs> Вот. Вони розуміють, чудово розуміють, навіть малеча, якій 5, вона каже, я хочу в Україну. Я не часто, але розповідаю їй про Донбас, щоб вона знала, звідки її коріння. Вони читають книжки українською, вони там за кордоном ходять на українські заходи, носять вишиванки. В мене батьки такі люди, що ми жили на Донбасі, вони виховували нас так, що Україна – це наша, і ми маємо плекати українське. І за кордоном вони не зміняють свої думки і просто чекають моменту, коли можна буде повернутися додому. Ми маємо дуже великий потенціал і дуже багато крутецьких людей і неймовірну історію. І ми просто не маємо права якось загубити все це і зганьбити. Тому перемога для мене буде, коли люди схаменуться і зрозуміють, що нас чекає дуже багато роботи, дуже багато спільної роботи. Коли в людей забудеться думка «моя хата з краю», і я маленький гвинтик, і кожен почне працювати на те, щоб наша країна була країною, яка розвивається і в результаті розвиненою країною, це буде успіхом. А що я зроблю після перемоги? Я поїду на кладовище до своїх друзів, до кожного, хто загинув. І оскільки їх вже немає, для мене ніколи не буде цієї повноти перемоги. А оскільки втратити найкращих – це вже є поразка. А ми їх втратили і продовжуємо втрачати. Тому для мене моєї якоїсь осмисленої перемоги її, мабуть, ніколи не буде. Ну, але буде радісний день, коли ми повернемось до кордонів 91-го року.